Вітаю вас, шестикласники! З вами Валентина Іванівна Кодола, і ми розпочинаємо наступний урок курсу «Досліджуємо історію та суспільство». Ми з вами розпочали вивчати тему дворіччя і сьогодні детальніше поговоримо про Вавилонське царство. Але перш ніж розпочати нашу розмову, в нас буде з вами історична розминка на тему народження цивілізації у дворіччі. Дістаньте свої смартфони, відскануйте ку ар код. Перед вами буде ось таке вікно, введіть своє ім'я, натисніть Play і пограйтеся. Після того, як ви пограєтеся, знову натисніть на відео і ми продовжимо наш урок. Справилися з завданням? Чудово! Прямуємо далі. У нас колесо історії, і колесо історії нас із Єгипту, попливемо ми кораблем на північ, потім на схід, тому що там близько п'яти тисяч років тому у Межиріччі одночасно з Єгиптом виникла держава. Це була держава справжнісіньких див. З усіх країн на світі ця земля родила безумовно найкращі плоди Деметри, злаки. Листя пшениці та ячмень досягали там чотирьох пальців завширшки. Просо та сезам бували там висотою з дерево. Повсюди на рівнині росли фінікові пальми, переважно родючі. З плодів пальм готували хліб, вино і мед. Межиріччя – це країна зикуратів. Зикурат – це східчата культова споруда. Зикурати також були першими в історії людства центрами науки. Це були своєрідні обсерваторії, з яких жерці спостерігали за небесними світилами та життям Всесвіту. Поселення перших жителів стали поступово перетворюватися в міста. Вони стояли на берегах річок. Основним матеріалом в будівництві була глина, з якої робили цеглини. У цих містах мешкали ремісники, торговці, лихварі, знать, з якої потім виокремлювалися царські вельможі, жреці і, зрештою, власне, правитель, який був водночас і верховним первосвященником. Отже, в Межиріччі виникають міста держави. Місто-держава, діти, це держава, утворена в межах однієї общини поселення, що стало містом. Правителів шумерських міст називали Енсі, а згодом Лугаль. Отже, найбільшими містами Межиріччя було місто Ур, Урук, Лагаш, Вавилон і Ніневія. Яким же чином, давайте прослідкуємо, розвивалися міста і, власне, саме місто Вавилон.
Міста стародавнього дворіччя тривалий час воювали між собою за те, кому з них бути головним. На початку другого тисячоліття до нашої ери з півночі на дворіччя напали кочові племена амореїв. Вони захопили країну Акад і на півдні її заснували нову столицю, яку назвали Бабілу або Бабілім – Ворота Божі. Пізніше греки назвали те місто Вавилон, а всю країну Вавилонією. Залишки стародавнього міста нині розташовані на території сучасного Іраку, за вісімдесят вісім кілометрів на південь від Багдада. Територія руїн становить десять квадратних кілометрів. Були проведені археологічні розкопки лише на п'ятнадцять відсотків від загальної території. Вавилон було оголошено археологічною пам'яткою в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, а в дві тисячі дев'ятнадцятому році Вавилон включено в список об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ті часи, про які ми говоримо, Вавилон був розташований у дуже зручному місці, у самому центрі дворіччя, де найближче сходяться річки Єфрат і Тигр. Тому саме тут було зосереджено водні та караванні шляхи Передньої Азії. В усьому світі Вавилон славився як велике і багате місто, значний торговельний центр і столиця самостійного царства. Отже, слово Вавилон, Бабел-Ібі, означає брами Бога, місто, столиця стародавньої Вавилонії, розташоване на плоскому березі нижній течії річки Єфрат. Пропоную дістати зошити, записати тему нашого уроку «Вавилонська держава» і записати визначення, поставивши на паузу відео, що ж таке Вавилон. Справилися? Прямуємо далі. Якщо ми все це підсумуємо, зробимо висновок, що найбільшими містами Межиріччя були міста Ніпур, Ур, Урук, Лагаш, Ніневія, Ларсу і Вавилон. У Вавилоні селяни вирощували багато зерна і платили податок у царську казну. Країна збагачувалася. Крім того, що селяни займалися землеробством, вони займалися і були ремісники, проживали в містах. Також розвинена була торгівля, тому що міста усі, в тому числі Вавилон, були розміщені на річках. Ну і розвивалося лихварство. Що, хто ж такі лихварі? Лихварі – це сучасні банкіри, які давали позику е, торгівцям, наприклад, от, а потім отримували за це відсотки. І таким чином також багатіли.
Найбільшої могутності в другому тисячолітті до нашої ери досягає Вавилон за царювання Хаммурапі, який правив з тисяча сімсот дев'яносто другого по тисяча сімсот п'ятдесятий роки до нашої ери. Прийшов до влади він поступово підкорив південне та частину північного дворіччя. Таким чином він контролював величезну територію з важливими торговими шляхами. Правив цар Хаммурапі тридцять років. І хоча він почав правити у молодому віці, але це був дуже мудрий та далекоглядний правитель. Цар Хаммурапі провів багато реформ. Він скасував борги бідняків, підпорядкував собі храми, країну поділив на області, якими керували царські чиновники, дбаючи про добробут, упорядкував податки. Чому це зробив цар Хаммурапі? Звісно, що він керувався своїми інтересами, адже селяни, власне, були платниками податків. І чим більше селяни мали землі, тим більше вони виробляли продукції, продавали її і платили податки, ну і, звісно, казна багатіла. Цар Хаммурапі також заборонив продаж землі за борги, встановив свій контроль над торгівлею. За його наказом упорядковували старі та будували нові зрошувальні канали, що також поліпшувало землеробство. Хаммурапі – благословення народів – це назва найбільшого каналу Вавилонії. Але найбільшим досягненням царя Хаммурапі вважають його закони, які ввійшли в історію під назвою «Закони Хаммурапі» або «Кодекс Хаммурапі». Що ж таке, діти, закон? Закон – це письмовий документ, в якому закріплені правила, визначені державою. Роль закону полягає в регулюванні відносин у суспільстві. Поставте відео на паузу і запишіть собі це визначення в зошити. Записали? Молодці! Прямуємо далі. Як же було знайдено закони Хаммурапі? На початку двадцятого століття археологи знайшли ось такий стовп із якимись написами. Він був із твердого каменю, який називали базальт. От, він такий був темний, аж чорний, і був весь пописаний клинописом, що було письмом жителів дворіччя. Вгорі ми бачимо е, царя, якому верховний бог Шамаші передає жезл, символ влади. Ну, ось тут на цій картинці краще видно, е, власне, царя і верховне божество Шамаші.
Головне, що вирізблено на цьому чорному камені, вже я це сказала, це були закони Хаммурапі, вони були єдиними для Вавилонського царства. За цими законами судили тих, хто порушував установлені в державі порядки та правила. Під час правління Хаммурапі закони були дуже жорстокі. Злочинці повинні були витримати те ж саме, що заподіяли своїй жертві. Хаммурапі бачив справедливість у тому, щоб заплатити, як кажуть, око за око, зуб за зуб. Не спричиняй іншому такої образи чи шкоди, якої не хочеш знати. Жорстокість вавилонських законів вчені пояснюють по-різному. Одні вважають, що в стародавні часи діяв принцип залякування, а насправді суворі покарання застосовувалися лише в окремих випадках. Інші вважають, що в цих законах, як у дзеркалі, відбилися суворі звичаї тогочасної епохи. І ось перед вами витяг із документів законів Хаммурапі, документ. Проаналізуйте текст законів Хаммурапі і дайте відповідь на запитання. Подумайте, що можна довідатися з них про життя у Вавилоні. Звісно, що відео ставимо на паузу. Попрацювали? Прямуємо далі. Перед вами ілюстрації. На одній з ілюстрацій ви бачите, що могло очікувати сина, який ударив свого батька. Йому відрубували руку. Також ви бачите ілюстрацію, на якій зображено покарання, яке могло очікувати будівельника. Будинок, якщо він його збудував, завалився і вбив господаря, то цього будівельника також страчували. За законами Хаммурапі можна було відтворити життя вавилонського суспільства. За цими законами жили всі – вільні люди і раби, багаті та бідні. Ми дізнаємося, що з цих законів, що в ті часи жили і власники великих маєтків, і жили купці, торговельні агенти, будівельники суден, будівельники будинків, палаців, ремісники, хлібороби, ну і, звісно, були раби. Закон стояв на сторожі приватної власності. За крадіжку майна, раба чи рабині карали на смерть. Сувора кара, вже я сказала, очікувала також тих, хто недобросовісно виконував свої обов'язки. Якщо, наприклад, з вини хлібороба ставався прорив греблі, через що було затоплено чужі поля, він відшкодовував збитки усім сусідам. А якщо збитки були такі, що землероб не в змозі був це зробити, то продавали усе його майно і навіть самого цього хлібороба, а гроші роздавали потерпілим. У вступі до законів цар Хаммурапі проголосив мету Дати сяяти справедливості в країні, щоб знищити беззаконня і зло, аби сильний не гнобив слабшого. Чи згодні ви з цим твердженням? Про кого турбувався Хаммурапі в своїх законах? Поміркуйте. Дійсно, ці правила стосувалися лише рівних людей. Якщо постраждалий посідав вище становище в суспільстві, ніж той, хто вчинив злочин, то покарання ставало набагато суворішим. Наприклад, за один удар, завданий знатній людині, людині нижчого походження присуджували покарання в шістдесят ударів. Наступне завдання. Чому цар був зацікавлений у збереженні гребель і так захищав землеробів від розорення? Він був таким добрим, чи йому було це вигідно? Поміркуйте. Правильно, діти. У цьому полягала його далекоглядна політика, я вже про це сьогодні говорила, бо землероби та ремісники були головною опорою державної влади. Вони воювали, сплачували основну частину податків і були виробниками продуктів землеробства. Закони свідчать, що суспільство у Вавилонській державі перебувало на ранній стадії розвитку держави з ознаками патріархального суспільства. Але цар Хаммурапі у тисяча сімсот п'ятдесятому році до нашої ери помирає, після його смерті Вавилон втратив свою значимість. З Вавилоном та його правителями пов'язано ще багато культурних чудес Межиріччя. Хоча правління наступників Хаммурапі – це роки поступового ослаблення і падіння Вавилонського царства. У десятому столітті до нашої ери в північному Межиріччі запанували войовничі асирійці, вони підкорили Вавилон, але згодом Асирія почала слабнути, натомість свою могутність знову відновив Вавилон. За царя Навуходоносора Вавилон переживав нове піднесення. Незліченні багатства, які надходили в державну скарбницю з підкорених земель, дали змогу Навуходоносору прикрасити Вавилон величними спорудами. Серед них і брама Іштар, пам'ятка архітектури давнього Вавилону. А ще з постаттю Навуходоносора пов'язані висачі сади Семіраміди, одне із семи чудес світу, яке, за легендою, збудував цар своїй дружині Семіраміді, що сумувала за горами та лісами своєї батьківщини Мідії. Сади були споруджені на склепінчатому кам'яному фундаменті, і це була єдина кам'яна споруда в глинобитному місці. Вони утворювали серію терас і забезпечувалися водою за допомогою гідравлічної системи. Не можна не згадати і Вавилонську вежу.
За стародавньою біблійною легендою про Вавилонське стовпотворіння, понад чотири тисячі років тому усі люди мешкали в Месопотамії, тобто в басейні річок Тигру і Єфрату, і спілкувалися одною мовою. Оскільки земля на цих місцях була дуже плодовита, то люди жили заможньо. Від цього вони дуже запишалися і вирішили побудувати вежу аж до самого неба. Вежа все росла і росла вгору. Нарешті Бог рознівався на нерозсудних і пихатих людей та покарав їх. Він змусив будівельників розмовляти різними мовами. Зарозумілі творці вежі, не зрозумівши один одного, занедбали будівництво та й розійшлись у різні боки. Так вежа залишилася недобудованою, а місто, де відбувалося будівництво і змішались усі мови, назвали Вавилоном. А зараз ми переглянемо цікавий мультиплікаційний фільм і поміркуємо, в чому його повчальний зміст.
О, підходяща рівнина.
Тут і будемо будувати.
Оце то буде вежа висотою аж до неба.
Унікально! Такого ще ніхто не будував. Побачимо, як там живе Бог.
Ха-ха! Бог! Тепер ми там житимемо.
Хто взагалі такий цей Бог? І навіщо він нам здався? Ми й без нього прекрасно проживемо.
Годі базікати. Давайте випалювати цеглу. Так, починаємо будівництво. Айда до роботи.
Так, як класно в нас виходить! Дружненько!
Ага, разом ми сила.
Які ж ми розумні! Таку височенну вежу будуємо!
Ми сильні, усе можемо. Ми, ми, ого, які ми! Ніхто не сміє нам заважати.
З усього світу будуть приходити люди, щоб побачити нашу вавилонську вежу. Ага, ми прославимося! Нами всі будуть захоплюватися!
Бог дуже засмутився, що люди стали гордими, і вирішив завадити їм продовжувати будівництво. Господь змішав мову людей, вони перестали розуміти один одного.
Ну що, продовжуємо нашу роботу.
I don't understand you.
Е?
Was ist los?
Що трапилося? Нічого не розумію. Ех, нічого в нас не вийшло.
Так, отже, людьми оволоділа гординя, і в цьому повчальний зміст даної історії, адже завжди потрібно бути людяним і добрим до інших людей, і ніколи не пишатися тим, чим не варто пишатися. У п'ятсот тридцять дев'ятому році до нашої ери Нововавилонське царство було захоплене Кіром Другим Великим, царем Персії, і фактично перестало існувати. Ну, а зараз вам таке завдання. Перед вами ось перелік професій, занять. Подумайте, які, на вашу думку, заняття могли існувати дві тисячі років тому. І випишіть ці заняття. Потім подумаєте, які могли бути жіночими і чи існують нині ці професії заняття, які висновки можна зробити про становище жінки в тому суспільстві. Отже, працюємо, виписуємо слова, які були на той час професіями, і також думаємо, чи були серед них якісь жіночі професії. Справилися з завданням? Молодці! Прямуємо далі. А тепер перед вами така таблиця. Оціни урок і свої знання за допомогою таблиці П М Ц плюс, мінус, цікаво. Ви потім собі запишете у перший стовпчик, що сподобалось на уроці, інформацію, форми роботи, користь навчання тощо. Мінус. Запишіть усе, що не сподобалося, наприклад, здалось нецікавим або залишилось незрозумілим. І цікаво. Запишіть цікаві факти, про які дізналася, дізналася, запитання, що виникли, або роздуми тощо. Це завдання можете зробити зараз, а можете зробити пізніше. І домашнім завданням вам буде наступне завдання. Ми сьогодні на уроці почули дуже багато нових термінів, тому знову ж таки до вашої уваги ку ар-код, ви його відскануєте і за флеш-картками вивчите всі терміни, які сьогодні прозвучали. А також опрацюєте параграф десятий нашого підручника «Досліджуємо історію і суспільство», шостий клас Олени Пометун. На цьому наш урок закінчено. І до нових зустрічей на курсі «Досліджуємо історію та суспільство».